Мої вітанечка, шановне панство, пані та панове. Я думаю, що остання сьогодні тема <laughs> ваша запропонована. А тема така: чи можете ви довіряти вашій загаданій людині? Спочатку, як завжди, сигніфікація, ви можете проговорити ім'я, подумати про цю людину, представити, якщо ви не разом. Тобто притягнути на розклад. І спочатку сигніфікація енергії людини, в яких вона енергія, щоб ви розуміли, що це пов'язано саме про ту людину, яку ви загадали. І так, в яких енергіях ця людина знаходиться, щоб ви догадалися. Перша карта – вісімка мечів. Якщо людина в безпечному місці, то це може бути полон власних думок, страхів, блоки між вами або кимось. Також це може бути полон, якщо у людина, ви знаєте, ну, ви можете відчувати чи щось. Я не хочу притягувати цю енергію, але я просто розповідаю, що ця карта полон без виходу із залежності, також полон, коли ти не можеш виїхати, перетинути кордон та інше. І також це коли є в голові і в діях, коли заблоковане, не хочете бачити, там багато, багато, багато. Тобто людина може бути відлюдник. Наступна карта тут. У мене зараз хочеться вияснити, через що такий стан у людини. Людина зараз перебуває в дуже важкому стані. Людина перебуває в важких енергіях. Це біль, поранення серця, це самотність, паралічний страх, це ніби темна ніч, коли хочеться відгородитися від всього і від всіх, а всередині дуже сильно болить. Тим паче мечі це не тільки болить тут, тут ти ще розумієш це. Тут криза, тут відчуття зради або краху. І людина розуміє це, людина переживає дно. Тобто сильніше болі, ніж десятка мечів, не буває, і ще й разом з трійкою мечів.
Через що біль? Четвірка жезлів, десятка кубків, вежа. Та тут бумеранг. От ви питаєте, бумеранг, бумеранг. Дивіться, людина зараз вісімка мечів, десятка мечів, трійка мечів, вежа. Це не просто випадковість, а наслідок дій, рішень або вибору, який повернувся до цієї людини болем. Якщо ви знаєте точно, що людина в безпеці, але ми додали карти, і ця людина не цей стан не там, не через бойові дії, не через те, що може бути людина десь перебувати, але тут стан у людини, що вона втратила родину. Це стан, коли людина могла дізнатися, що її покинули, її зрадили. Розумієте? Тому що четвірка жезлів, десятка кубків – це про родину, це про стосунки, це про сім'ю, це стабільна домівка, це ідеальна або мрія про гармонію, про гармонійну пару. Але вежа говорить про те, що усе, що було, зруйновано. На те, що людина могла спиратися. Розумієте? Для неї дуже це важливо було. Це основа, це шлюб, сім'я, стабільні стосунки. Це раптово все обвалилося. Але по вежі, знаєте, що рветься там, де тонко. Розумієте? Людина могла зробити і зараз розуміти, що вона щось зробила, те, що було тепер причинно-наслідковими якимись діями, тобто причина теперішнього стану, її наслідки – це руйнування сімейних чи важливих стосунків у минулому була спільна або прив'язаність, дуже міцна, про щастя, але вона звалилася, вона зруйнувалася, вона вибухнула. Розумієте?
Тут просто такий жестяк, я серйозно, якщо ви переживали колись таку біль, то, можливо, мені, ну, я не радію ніколи, коли, навіть якщо це по заслугам людині, але це дуже болісно. Якщо ви переживали такий стан, то знайте, такий стан зараз переживає ця людина. Якщо ви із-за цієї людини проходили такий от руйнівний стан. І це розуміли. І чому так болить? Тому що людина може розуміти, що це її власні дії, власні руки, власні. Ви зрозуміли. Так чи можна довіряти цій людині вам? Давайте подивимось. Паж мечів. По закоханням тут могли бути і трикутники. З якої сторони тут могли бути і жінки інші. Сила – це теж жіноча карта. Це ще магічна карта. Це вплив м'який. Шестірка пентаклів – це теж карта двох розподілу, не тільки тобі і мені. Це по цій карті ми будемо говорити, що тут є розподіл між двох людей. А по класичній колоді, наприклад, там три особи. Ну, в тому сенсі, що одна людина і розподіляє двом. Шестірка мечів. Ну, дивіться. Людина не повністю зараз взагалі відкрита, я можу так сказати, і паж мечів, і сила говорить, що тримає все при собі, тобто закрита. Ви можете довіряти цій людині, можете, але тільки розуміючи, що ця людина ще не готова взагалі повністю відкриватися. Вона в процесі зцілення. Тут більше, знаєте, про поступове зближення, підтримку, рівновагу в даванні, прийманні по шестірки пентаклів, ніж миттєва повна відвертість. Бумеранг тут людина отримала. Якщо от тема пішла от взагалі не туди, ви задали тему, і буває так, виходить, що карти показують взагалі стан і є причина наслідкові події, тобто ми розглядаємо, і я ж повинна подивитися, чого з людиною таке твориться. Тут твориться просто, ну, жах.
Тут людина отримує повернення за минуле, за вибори, за ілюзії, за дії в стосунках, які людина втратила. Але є нюанс. Бумеранг не тільки про карає, бумеранг, він ще й очищає. І через біль ця людина має шанси всі переосмислити і стати глибшою, мудрою. Розумієте, мудрішою, і віднайти в собі силу, щоб можна було вам вже довіряти їй. Тому що зараз вона, відверто кажучи, відійшла, тому що їй болить, і ви на відстані, і ви не спілкуєтесь навіть. Ну, такий розклад приймайте.